Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні у нас четвер. І будемо трішечки попрацювати в маточнику. Потрібно пройтись мотоблоком біля майбутніх саджанців, так сказати. Відкрити азота, щоб гарненько в майбутньому були саджанці. Перед Паскою є час, трішечки попрацюємо. Багато розмовляти не буду. Кому цікаво, можете понаблюдати. З наступаючим святом! Так, друзі, працюємо потихеньку. Готуємо потихеньку земельку для майбутніх саджанців. Кому, друзі, цікавий майбутній посадковий матеріал, і хто буде садити більш-менш непогані об'єми, там хоча б, там, грубо кажучи, 50 соток і далі, то звертайтесь зарані, будь ласка, тому що посадковий матеріал не безконечний. Спочатку приймаю замовлення від тих людей, які беруть великі об'єми, тому що це більш серйозна праця. Ну а далі, ближче до осені, тоді вже з тими, хто буде брати більш простіший варіант, більш простіші об'єми, так сказати. Якось так. Сьогодні красивий деньок, вітру сильного немає, можна трішки попрацювати. Потрошку вже починає оживати горіх. Як бачимо, є майбутні закладочки. Все добре.
Тому, будь ласка, кому щось буде цікаво, звертайтеся. З наступаючими вас святами. І всього всього найкращого.